Це то, що було, це те, що залишилось з тих гостей, що вам не дуже сподобалось.
Тушоночка, так. Це не є наші спонсори, це все буде повністю чесно, відкрито і ні в якому разі не заангажовано. Дуже жирне.
Це от можна мастити на хліб, це якраз жирне.
Страшно жирне. Шкільні уроки від Юри Шкільняка, от воно.
Так, шкільні уроки. Чому Капітан Авто?
Капітан Авто – це надійна міжнародна компанія. За минулий рік ми експортували більше тисячі автомобілів в США та Канади. Центральний офіс Капітан Авто знаходиться в США, штат Огайо.
Hey guys, welcome to Capitan Auto.
Офіси в Тернополі Грушевського, двадцять три, Текстильна тридцять шість. Компанія Капітан Авто має власну брокерську контору. Авто під ключ, ремонт та підбір запчастин. Консолідація у всіх портах США та Канади. Зручний сайт, де в клієнтському кабінеті ви можете відслідковувати весь процес. На сайті Капітан Авто функціонує калькулятор, в якому можна розрахувати фінальну вартість покупки.
Друзі, і тут працює промокод від нас. Скажіть, що ви від їжі файного міста і отримаєте знижку на послуги в Капітан Авто.
Привіт всім, це їжа файного міста, і мене звати Андрій Турко.
Я Юра Шкільняк.
І нема гостя сьогодні.
І в нас сьогодні спеціально запрошений гість.
Слухай, тушоночка, та.
Це то, що було, це те, що залишилось з тих гостей, що вам не дуже сподобалось. Друзі, ну як ви зрозуміли, в нас дуже часто просили зробити такий огляд тушоночки. Е, особливо після передачі, яка вийшла там з м'ясокомбінатом.
Про м'ясокомбінат.
Так. Бо стільки хейту ми не чекали отримати про нашу тушонку.
Дякуємо хейтерам. М'ясокомбінат, ми в курсі, що вони відправляють їх чуть на, на, не, не на Африку, так, це не ось, ось вона. І це їхня гордість. І більшість людей, який м'ясокомбінат? І ми вирішили, окей, попробуємо сьогодні.
Зараз все попробуємо.
Це не є наші спонсори, це все буде повністю ем, чесно, відкрито і ні в якому разі не заангажовано.
Ну, але знову ж таки нагадуємо, що це наша суб'єктивна думка. І, друзі, ще одне. Не повторюйте це вдома. Дивіться, я всім рекомендую тушонку їсти все-таки з чим?
З молокією, правильно!
Правильно, з молокією.
Або з маслом. Я не... Будемо, може, маслом ще намащувати. Е. Молокія, молоко, яке тебе любить, з нею люба тушонка зайде на ура.
У смузі молокія більше фруктів, ніж у звичайному йогурті.
У нас сьогодні представники таких торгових марок. Ну, це, як завжди, це один з моїх улюблених.
М'ясокомбінат. Бінат.
Бінат, Бінат.
М'ясокомбінат.
М'ясокомбінат, бінат, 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 бінат.
Так, далі. Ел В М
Це є таке маленьке виробництво. Шанхай. Хто в курсі, що таке Шанхай магазин, став лайк і коментар, якщо ви в курсі, так?
магазин. Друзі, просто хотіли сказати, є, ми взяли спеціально ще й деяких таких маленьких е, виробників, ну, маленьких, не таких потужних, як, наприклад, м'ясокомбінат там, чи е, той самий е, П'ятачок, ось, які не можуть в мережу залізти. Зате вони представлені в маленьких магазинчиках.
А п'ятачок це що?
Отаких. П'ятачок, ти що, п'ятачок не знаєш?
А, п'ятачок.
Ну ти що? Подивись, який тут самий здоровий такий. <laughs> З пустої банки потім можна зробити
П'ятачок, до речі, п'ятсот двадцять п'ять грамів коштує всього-навсього дев'яносто гривень. дев'яносто гривень.
дев'яносто гривень, да, то в нас от коштує ще отака от тушоночка. Тут написано, що у нас згідно стандартів, державних стандартів і технічних умов всіх зроблено, коштує в два рази дорожче, наприклад, чим ця, ну майже в два рази. І тут написано, що тут дев'яносто сім і п'ять відсотків м'яса. дев'яносто сім і п'ять. Все решта це, так судячи зі всього, банка.
До речі, знаєш що? По тушонках і взагалі по будь-якому продукту це, що йде перший, там найбільше. Тобто, якщо перший йде м'ясна сировина, це вже добре, бо, як правило, там може йти, наприклад, якісь там білкові штуки, і м'ясо буде в кінці.
Найбільше має бути. Да, каша, наприклад. Я колись купив тушонку і нагрів її в мікрохвильовці, і вона в мене повністю ріс.
А давай, давай почитаємо складники. Чого б і ні?
Давай, я ще про Алан скажу.
Давай.
І ще в нас Алан є. П'ята торгова марка — це Алан. <clears throat>
Це кавказька тушонка.
Це кавказька?
Алан.
А, ні.
Я не знаю.
<laughs>
Алан. Алан. Так, а ну, тут добре, по цінах.
Кавказька.
Як думаєш, яка з них найдешевша і яка з них найдорожча? Платив наш третій Юра Кулик. Привіт.
Тому ми не знаємо, які ціни.
Корзина привезла, ціни так.
Це
Ми, я знаю, ти ще ні.
Ми, ми, до речі, так цікаво, ми коли позвонили корзині і сказали, що нам треба буде тушонка, там ця дівчинка на кол-центрі, я думав, вона заплаче.
Подумай, ану.
Знаєте, ми кожен раз до них дзвонимо, щось їх задають, то піци нам треба привезти, то якісь... Я, вона, яка тушонка, яка? То ми ж не просто так, ми ж просимо, щоб вони поїхали в один магазин, другий, третій, четвертий, там ще от навіть Юра їх погнав в Шанхай. Ну, я думаю, я думаю, це моя така думка, я щось думаю, що Алан тут найдешевший, а потім, та, потім іде м'ясокомбінат.
Mm. Знову що. Ну, ні, найдешевше, найдорожче.
А, найдешевше це, найдорожче, певно, п'ятачок. Він самий здоровий.
Так. Найдорожча тушонка це є здорово. сто чотирнадцять гривень. сто чотирнадцять гривень за таку.
сто чотирнадцять гривень. Я просто дорого.
Дякую. І найдешевша це м'ясокомбінат.
Да ладно!
Найменша ціна. Отак от.
Серйозно?
Бачиш?
А вона мені найбільше подобається. Тому не все, що дешеве, не смачне.
Як показали практично всі наші передачі, так.
Так.
Ви можете навіть подивитися в наш проти, я плакав і ридав.
У нас мала бути ще домашня тушонка, але ні в мене, ні в Юрія Шкільняка, ні в Юрія Кулика ми з'їли всю тушонку. І сьогодні зранку згадали, що немає домашньої.
У нас давно вже...
Будь ласка, вибачте, наступний раз буде тушонка два нуль. Ми обов'язково затестимо ще й домашні тушоночки з різних регіонів Тернопільщини. Це буде ідеальна програма.
У нас поїхав.
Перш за все про склад і про маркетинг. Так, давай от зразу я візьму цю баночку. Це є така практично домашня тушоночка з Шанхаю, а Юра візьме найдорожчу.
А це саме найдорожчу, яку я цей.
Подивись, отут пише склад прямо м'ясо свиняче, цибуля, сіль, лавровий листок і перець. Все.
Але дивись, м'ясо, м'ясо це дуже така розмита поняття, тому що є свинина знежирена, свинина знежилена, і багато шкіра свинини, це все також до м'яса. Отут, де декларується дев'яносто сім і п'ять відсотків м'яса, дуже гарно написано, що допускається не більше тридцяти відсотків жиру. Не більше, тобто тут до тридцяти відсотків цих дев'яноста семи може бути жиру.
Нагадаю, це найдорожче.
Це найдорожче, але маркетинг хороший. Бачите, ви читаєте п'ять, дев'яносто сім і п'ять.
Тут щось пише, що м'ясна сировина сто відсотків, але в дужках, свинина знежилована, напівжирна сто відсотків. Ну і купа, купа, купа всього. Далі давайте по м'ясокомбінату.
Вот, свинина знежирена, дивись.
А, це не, це не м'ясокомбінат, це є Алан.
Ні, це Алан, дев'яносто сім і п'ять відсотків, так само, як тут, виходить, вони пишуть, що в них цей. Але написано, свинина там знежирена, свинина знежилена, жир, ля-ля та поля, і це все дев'яносто сім і п'ять відсотків.
Ну, це... Це всюди. І у нас є сто відсотків якість свинка із м'ясокомбінату. Тут дев'яносто чотири ще менше, дев'яносто чотири відсотки. Ну, це не багато, дев'яносто чотири і дев'яносто сім недалеко втекла.
дев'яносто сім і п'ять, і тут дев'яносто сім і п'ять.
Тут кажуть, що сто відсотків. Давайте пробувати.
Давайте пробувати просто, це буде найкраще.
Найдорожчий варіант.
О, найдорожче, я знаю, чому він найдорожчий.
Юра відкриває.
Знаєте, чому тут одразу серветочка йде? <laughs> Якби щось, береш собі серветочку.
Геть її. Оп. Так, зразу дивимося. Тут має бути за такі гроші. За такі деньги, які за так це мають бути. Як мінімум один лавровий листочок.
Гарний вигляд. Лавровий листок.
Аба.
На хлібчика.
Хлібчик який?
То Миколаївський.
Прекрасно. Миколаївський хлібчик. Так, давай зразу глянемо на склад.
Так, дивись, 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 яка структура. Давай одразу кусочок викладемо на тарілку.
Давай сюди.
Два тарілочки.
Буде піддослідна тарілка.
І тепер поїхали. Дивись, структура. Ну, це м'ясо. Подивись. Це м'ясо, от вам волокна.
Це м'ясо.
І я хотів подивитися, чи тут... А ну, ну, ну. Ні, друзі, це реально куски м'яса. Дуже мало юшечки, дуже мало... Тобто,
Якби ми її розтоплювали, то жиру було б небагато.
я думаю, що тут взагалі би жиру майже не було.
Ну, на що я це роблю?
Навіть не знаю, як його мастити на хліб, навіть не знаю.
Мабуть, ніяк. Просто брати прикуску.
Куском накладати, так? Да?
Ну, народ, за сто чотирнадцять гривень, щоб ви розуміли, ви можете купити кілограм чого? Ребер.
Ви можете купити м- практично так.
Кілограм м'яса задньої шинки. сімсот грам телятини. Ну, але смачна тушоночка. Класна тушонка. Все класно.
Нам передали, що все-все, всі свині тушоночки треба молокію запивати, бо
Все кльово. Єдине, тут не дуже добре, як на мене, це ціна, але зараз будемо дивитися, може це дійсно.
сто чотирнадцять, і ви розумієте, що м'ясокомбінат, давай його наступного зразу. Він за шістдесят одну гривню, тобто це половина, зразу половина. Причому, що здорово, триста двадцять п'ять грам має. А м'ясокомбінат, який зараз відкриється ключиком, він має п'ятсот, п'ятсот грам.
Так, ну, дивимося, що в нас всередині. А, м'ясо.
Явно більше жиру.
<laughs> Дуже багато жиру. Я навіть скажу, що так, тут навіть і в профіль видно, що смальцю тут досить є. Е, до речі, я не знаю, чи це добре, чи погано, бо я тушонку часто, наприклад, до гречки, то ложку я би хотів, щоб там трошки було жиру, бо оце от ти до гречки кинеш, і вона буде суха. Ну, такі волокна.
Шматки м'яса.
Це на, ні в макарони, ні в гречку, ні в кашу. Але, ну ми ж зараз про тушонку говоримо, щоб з хлібом їсти, так? Давай е, попробуємо поколупати. Ага, це вже м'ясо зверху.
Угу.
Йолки.
Давай зразу сюди. І ми порівняємо найдорожчий варіант і найдешевший.
Ти, бляха, тут такий.
Оба!
Чекай, я щось не можу його відколупати. Так, бемц.
Свиня попалася, ядрена. Ну.
Так, а ну,
О, а це ота тушонка, яку я привик бачити як тушонку.
давай її поділимо. Ну, по-перше,
Давай, давай зразу покажемо. Так, наш оператор Міша. Бач, оце варіант найдешевший. До речі, наш м'ясо, м'ясокомбінатівський. Це варіант найдорожчий, варіант здорово.
дивись, в мене таке враження, що є чи трохи. Ну, от здорово тут волокна, бачиш?
Угу.
Так, м'ясокомбінат.
А це вже таке перемелене добряче в якомусь...
Ні, воно, та що перемелене? Тут є волокна теж. Дивись, волокна ж то є.
Є.
Просто воно, е, чи воно більше якось варилося, чи воно якось більше. Не можу сказати. Воно виглядає на фарш, але коли ти його розділяєш, то волокна є. Воно насправді. Але я отут люблю оцю от,
Та, та частинку ту нижню таку, ова, підібрати.
цю нижню частинку, бо там ти вже з'їсиш все на світі.
До неї поки доберешся.
Ну тут оцей смалець смачненький.
А нам ще знімати ще одну передачу. <laughs> Ну, Владзю, привіт.
Коротше. Ну, давай я собі попробую.
Ох. Та!
Оце би під.
<laughs> Ми вже не знімаємо другу передачу. Так, давай спробуємо. Пам'ятаєш смак попередньої?
Угу.
Угу. Угу.
Друзі, я...
Це більше схоже на тушонку, бо це, що було просто м'ясо.
Таке консервоване м'ясо.
І це, це круто.
Ні, це круто, але я мушу признатися, що я зараз буду, певно, трохи цей необ'єктивний.
Тушонка саме ця.
Ну, я чи звик я до неї, але вона мені це якраз от, от попробую. Тушоночка жирненька, така трошечки, гарненька. Її можна в кашу, її можна в макарони, в цей, її можна на хліб, але ще трошки цибульки. Якщо зараз у вас виділяється слюна, то ви звичайна здорова людина з України.
А ще по п'ятдесят грам.
А якщо ви вегетаріанець, геть з нашого каналу. Отак от.
<laughs> Ладно.
Дивись, по м'ясокомбінату. По ціні за шістдесят одну гривню ви явно не знайдете жодну кращу тушонку, хіба ви десь купите в якомусь селі в бабці.
Купу задоволеним.
І я думаю, що це буде найкраща тушонка в світі. Сподіваюсь, звісно.
Не факт. Або ви не виживете потім.
Не факт. Може, тести п'ятдесят на п'ятдесят.
Так, що пробуємо далі?
Непогана тушоночка, але давай решту. Давай решту.
Ну так.
Давай зразу затестимо тушоночку з баночки, щоб ми дві баночних порівняли, з Шанхаю. Це якесь маленьке виробництво. І тут вони декларують, що, що є просто от нагло м'ясо свиняче. Все.
І все, більше нічого не буде.
Я чекаю тут кусок свині.
Л В М. Виробник називається м'ясо свиняче. Ну, подивимося. Б, б, чекай, хотів би звернути увагу на...
сімдесят гривень, недалеко втекла. Банка, як сюрстрьомінга, трошки здулася.
Трошки здулося, знаєш. Ну, запаху такого нема.
А ну зараз. О, я жартую. Ні, все нормально. Дивись, смальчик такий. Мені, о, таке мені подобається.
Ну, традиційно, в принципі, я привик отаку тушонку бачити. Але дивись, тут трошки більше, я би сказав, знаєш, що дивись, тут вже...
М'ясо?
Ні-ні, оцього желе, желе і жиру, і тут вже можна так, його можна продавати не тільки...
Жиру.
А внизу можна побачити перець. Там, бачу, воно все вниз впало. Цибульки шматочок навіть бачу, нічого собі.
А, і ще раз по складу у нас є, крім м'яса, є сіль кухонна, логічно, цибуля, ясно, лавровий листочок, перець чорний. Все.
Ну, мені цибуля не ясно. Вони що, і перемелюють, додають? Що, що, що значить цибуля ясно, так?
Та. Сюди цибуля.
Добре, дивись, шматок одразу. Ні! Я думав, це м'ясо. Дивись, як воно м'яко заходить. Чик. Це щось
Це якийсь такий паштет.
паштетик, а ну-ка. Давай-ка.
Давай зразу.
Ні, пішло, пішло, пішло. Ти знаєш, тверде.
Окей. Нагрішив. Давай сюди.
Нагріши. О, ні, а то все добре, дивись.
О. Угу.
Подивись, це різні кольори. Подивись, який перший, дивись, які м'ясокомбінати, дивись, який цей.
Так. У нас є перший здорово, далі м'ясокомбінатик. І далі от. Все ясно, як божий день, прямо на одній от тарілочці. Але по смаку треба спробувати.
Купа, купа м'ясидла, і воно, бачиш, воно, якщо в м'ясокомбінаті воно таке переварене і, ну, таке, що ми думали, що це фарш, то тут ні, тут, бачиш, все.
Я б сказав, що це найінстаграмніша тушонка. Дуже багато жиру.
Все таке, бачиш. То не тільки жир, тут ще оцей е, желеподібний такий, желеподібна така напіврідина. Ну, вона смачна. Ти знаєш, тут якась зовсім друга вже м- технологія приготування. Ні, технологія приготування те саме, спеції інакші якісь.
Тушонка зовсім інша там. Яка з них тобі подобається найбільше?
Некоректне запитання.
Абсолютно, навіть не зважаючи на ціну, відкидаємо.
З цих, з цих трьох
Так.
мені м'ясокомбінат більше схожий на тушонку.
Мені, до речі, теж м'ясокомбінат більш такий тушонистий, класичний.
Розумієш, це в мене таке враження, що ми відкрили якусь е, м, консерву з м'ясом.
А от по смаку мені по м'ясу, звісно, це м'ясо.
Ні, це просто куски м'яса, їх можна, ти знаєш, навіть там приготувати рис чи приготувати, і поруч покласти просто.
А ну зразу м'ясо. Це м'ясо, причому, блін, реально круте м'ясо. От після цієї тушоночки зразу, зразу м'ясо.
Класно?
Резюме по тушоночці з Шанхаю. Дивись, аж оце все смалець.
Ну, дуже потужно.
Ви платите за купу смальцю. Воно дуже жирне, страшно. Тобто взяти оцю тушоночку, якщо це тушоночка, звісно. Тут його майже нема того смальцю, я не знайду. А тут смалець аж ось, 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 ось вона.
Ну що, в м'ясокомбінаті теж смальцю, що мало.
У-у-у. Диви, диви. Дивись. Опа! Третій колір.
Угу.
Четвертий, вірніше вже.
То вже четвертий колір. Так, ну, одразу, бачиш, нема того, що було в попередній ел ве ем.
Забираємо.
Я просто там пошкрябав і верхній шар м'яса зняв. Тут нема, тут все, подивись, в... Чувак, ти не повіриш, це дійсно четвертий колір.
Дивись, і по ціні воно коштує шістдесят сім гривень.
Ну, тобто не, не так вже і дорого.
От давай сюди виставляємо і побачимо. Так, це є здорово.
Дивись, всі...
Оце є здорово.
Ми зберемо всі кольори м'ясної райдуги.
Здорово. М'ясокомбінат. Далі це є тушоночка з Шанхаю. А це досить непогано виглядає. Все, забираю слова про інстаграмну тушонку Шанхаю. Це інстаграмна тушонка з Новусу Алан. М'ясна, небагато жиру.
Ну, от вона мені більше нагадує цю здорово.
Угу. І по ціні, певне, що я би зажав давати сто чотирнадцять гривень, я би взяв, певне, що з Новусу за шістдесят сім. Якщо б мені потрібно було м'ясо.
Вона не... Вона не, не набагато гірша.
Слухай, я вже приблизно резюме приблизно підібрав. Хочете тушонки-тушонки? Оця тушонка з м'ясокомбінату. Хочете просто м'ясо такого доброго? Беріть, мабуть, що або Алан, або здорово, але по цінам, по ціні Алан.
Два рази. От вони разом. Це два м'ясних. Це якась. Я не знаю, як їх тушонкою назвати. Волокна є, все є. Як її на хліб мастити, непонятно. Її треба брати і їсти.
А пам'ятаєш, колись з Польщі привозили постійно м'ясо, отак, що от, отам, от, отам от такі добрі ем, тушонки, там е, прекрасне м'ясо яловичине, всі привозять е, якісь е, консерви з собою. Дуже навіть непогані варіанти ми спробували, чесно, жоден з них ми не скажемо, що він от такий от.
Ні, абсолютно. Дуже, дуже смачно. Ми просили корзину, щоб вони нам привезли з різних магазинів. Тобто, якщо це якийсь там Шанхай, вони десь надибали. Ну, я знаю, хто їм підказав. Тут є з Новуса, і це нам привезли з Сільпо.
Корзина з усіх магазинів взяла і привезла нам тушонки практично за якихось дві-три хвилини. О боже мій, це, це реально корзина ви мощні.
Чувак, не тупи, корзина довезе.
Дуже велика банка, це на родину з багатьма складовими.
Йоу.
Ух!
<laughs> Ну, мощна така одразу, бачите, навіть трошки запах пішов. Не, не сюрстрьомінг, а такий.
А ну, до речі. Бач, нема коронавірусу. Ось. Ух. А якийсь чесник? Тут є чесник?
Так, мені здається, що тут там чеснику якось.
Е, дивись, сіль кухонна, ясно, м'ясна сировина сто відсотків кажуть, лавро, е, цибуля, натрій, натрій, азотистокислий, Е двісті п'ятдесят.
Ну, це ніби сіль.
Ну, ладно.
Е двісті п'ятдесят. Прекрасно. Так, <clears throat> поїхали шкрябати. Немає тут е, ніякої паштету зверху.
Давай, давай сюди прямо на центр його.
Собі.
Оба!
Волокна є, але якось в мене таке враження, що воно фарш добавлений.
Ем, ну, дивись, якщо...
Волокна добавлені просто до фаршу, а потім перемішано.
Тобто, це явно не здорово, це явно не Алан. Це такий тушоночний варіант.
Ну,
Не, не м'ясо таке волокнисте, волокнисте м'ясидло.
та-да-да.
Дивись, вона така розтікається по, по всьому. М-
Ну, тут є волокна, але просто в мене підозра, що її зробили, що її робили циганською цею.
Не сюди.
Вони подивилися в майбутнє, подивилися, що ми сказали. Тут, тут сильно м'ясне, тут це тушонка, вони зробили щось середнє.
Тим не менше, я не скажу, що це найкраща тушоночка з тих, що я їв. Певне, що я її десь так посередині поставлю, щоб не, не на кінець.
Я теж.
Дуже жирна, перше, дуже жирна. Якщо б її поставити на сковорідку і воно все там мішалося, ну небагато би з м'яса з цього лишилося.
Ми хочемо, до речі, наступний випуск, коли ми продегустуємо ще більшу кількість тушонки, ми хочемо провести десь біля відкритого вогню, для того, щоб, або закритого, то вже таке, для того, щоб потопити тушонку і подивитися, яка кількість м'яса залишилась. І також прорахувати, скільки вже ви платите за один грам тушонки, яка ціна. Справа в тому, що тут ми це не можемо зробити, тому що тут, наприклад, в цих банках написаний грамаж, а в баночках отаких півлітровеньких написаний об'єм. Тобто там написано півлітри, нуль п'ять.
Та тушонка не мій фаворит, явно, просто її не буду брати, мені не смакує.
Дивись, мені взагалі вона не дуже сподобалась чим. По-перше, вона Вона якась незрозуміла. Її і мастити не можна, і в кашу не давай, і біля каші не давай.
Смак мені не сподобався.
Далі, Алан. Алан це, друзі, це як, ну, як хороша якісна китайська підробка оцього от. Здорово.
Здорово, та?
Хоча це не хороша якісна підробка, я б навіть сказав, це непогана альтернатива, тому що вони в два рази дешевше коштують. Що тут, що тут, м'яса безліч, яке можна не тільки там кидати до чогось, його можна просто шматочком біля цього поставити, біля макарошків, біля рису, біля чого хочете, картопляного пюре, і буде досить непогано. Тепер, е, саме це здорово, саме це здорово. Ну, все класно, так само казав, але якщо ви брати Алан здорово, це в два рази дешевше коштує. Смачно, кльово, якщо ви його знайдете вдруга в, в кладовці, беріть, відкривайте, сміло, їжте. Отака і така, наприклад, банка, я би рекомендував цю їсти. Якщо йти купляти, то казав би Алан. Після цього Лем. Моє особисте враження, ну, ніби класно все, ну, але тут жирку стільки.
Це тушонка з Шанхаю, нагадаю.
Та, з магазину Шанхай я би казав, знаєте що, це от для хлопської компанії на трьох чорного хліба, цибульки там чи чеснику зеленого, літрина горілки, <coughs> ну, цієї тушонки вам якраз вона буде дуже доречна, бо нею можна мастити хліб, нею можна розбавити макарони, зробити по-флотськи зразу ті макарони.
Во, точно.
Лайфхак. Е, нею можна що хочеш там робити. Тут ж...
Але це така тушонка, після якої зразу революція сімнадцятого року йде, правда? Така макарони по-флотськи знов з тою тушонкою.
Так.
Фу. Так.
І е, нарешті, ну я знову ж таки кажу, можливо, я заангажований, але я просто цю тушонку вже давно їм, а вона ще є одна з самих дешевших, сама дешевша, найдешевша ever.
На- найдешевша взагалі.
Але вона смачна, класна і там... Це тушонка. Її можна мастити на хліб, її можна, як люди люблять, можна додати в щось. Тому в мене на першому місці м'ясокомбінатівська тушонка.
Окей. Міжданчик найдешевший варіант, до речі.
Як, ну, співвідношення ціна якість і по смаку. Може, я до неї вже привик, що в мене тушонка така має бути, а не якась інша.
Добре, окей.
Друге, я би віддав Алану за те, що тут безліч м'яса, воно м- інакше трошки приготовлене.
І, і по ціні ок.
І по ціні воно класне. От. Ну і третє місце в мене, напевно, що візьме здорово, але тут така ціна, що я би її, відверто кажучи, не знаю, чи я би її купляв. Тобто, якщо ви йдете на день, професійне свято моє якесь, яке в мене професійне свято? Ведучий турагент, перекладач там, чи бармен там, чи чим попало, там працював, логістик, побутова хімія, можете спокійно не, замість шкарпеток купляти мені здорово.
Бармен, ким ще працював? <laughs> Здорово. Дивіться, по мені. А, так, перш за все, якщо запивати молокією, то вони всі смачні, і це, певне, буде єдина штука, як, за яку нам платять, це ми кажемо, тому що це наш партнер і спонсор.
А далі буде все повністю не заангажовано. М'ясокомбінат однозначно номер один. Чому? Бо ціна якість. Якщо би брати ціну таку саму, як з м'ясокомбінату, то однозначно здорово би виграло. В мене це м'ясо дуже смачне, але це більше, ніж в два рази дорожче от за м'ясокомбінатівську тушонку, яка є класичною повністю. Це їхня гордість, вони її відправляють партіями десь за кордон. Ми це знаємо точно. І ті люди, які кажуть, що вона не смачна, дивно.
І на інші континенти.
Вона добра.
<clears throat> Та вона гарна, добра, класна.
Друге місце. Я думаю, що також, як в тебе, Алан буде, тому що по ціна якість, вони дуже схожі. Дорожча, звісно, і чуть-чуть смачніше здорово. Але якщо брати ціну якість, певне, що треба брати Алан, тому що ми вибираємо все-таки по ціна якість.
Так.
Далі так, свинина тушкована, дуже гарна свинка, настільки круто зроблено. Але ну не моє. Можливо, просто на смак і...
Ну так, да. Може нема друзів на колір і смак, але мені також.
Я навіть не знаю, яку третю брати, тому що ні, не взяв би. Е, не взяв би явно. Або Алан. От, ось, оці от три варіанти. Ці забираємо назад.
Ну, бач, <clears throat> так, так як і я.
Поки що м'ясокомбінат радує. Це абсолютно не наші партнери. Нас, нам приємно, що вони з Тернополя і роблять доволі якісну річ за дуже-дуже хороші гроші.
Ну, м- мені також хотілося б сказати, що дуже приємно, що наші підприємства, вони все-таки от якось е, конкурують, причому на високому рівні і перемагають. Ми розуміємо, що це наші <laughs> там якісь е, змагання і наші якісь рейтинги, але все ж таки, ну, я не знаю, мені воно дуже сподобалось.
Без всякого за своїх можна топити, але тут навіть якщо брати е, тушонку сліпе дегустування, вона дуже непогана.
А ми нагадуємо, яку б ви тушонку не захотіли, яку б ви тушонку не вибрали, наші друзі та партнери, це е, служба доставки «Корзина», обов'язково вам це все привезуть, тільки зробіть один телефонний дзвінок або напишіть їм в інтернеті. Ну і щоб ви були здорові, щоб ви були любимі, то обов'язково пийте молокію, молоко, яке тебе любить.
А вам потрібно підписатися на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку, Instagram. Ви нам цим дуже все допомагаєте. Нам подобається, коли кількість підписників збільшується, збільшується. Ставте коментарі, лайки. З вами був Андрій Турко і купа-купа тушонки.
Юра Шкільняк.
Чому? Тому що всюди добре, а в Тернополі смачно!
Смачно!